Доброго дня всім. Е, Два слова хотів сказати за банку. Е, То банка підписник мені привіз. Я так поняв, на ютубі мене знайшов чоловік. Е, Я тут міняв втулку центральну. І тут міняв втулки. На, на тих шкварнях. Самі ті шкварня заводські лишив, так ми домовились, а під них виточив нові втулки. Е, Тут те саме. Тобто, якщо комусь таке може бути тре, таке можна робити на замовлення. Тобто люфт тут мізерний, може є, може й нема. Я його не робив так, щоб воно туди запресовувалось, бо я боявся, що воно потім заклине при роботі, так чи інакше воно гріється. І я не хотів, щоб воно заклинуло. Відповідно, і тут. Я зробив так, що втулка позовні запресовується, а внутрі, те, що вставляється внутрі, воно вільно якби заходить. Тоді воно гарно робить. Е, і тут так само зробив, і тут так само зробив. Тобто, тут, до речі, може бути і чуть більше люфт, а може і ні. Він такий зовсім мізерний, але тут є такий поясок, от труба вставляється грубо, так? Тут є поясок і тут є поясок, а тут виробітка, де воно гойдається. Щоб того не було, його треба як мінімум отих дві частини сточити. Ми то, коротше, ми зійшлися на тому, що ми того робити не будемо, а мінімальний люфт підходить. Е, втулку я виймаю, я не знаю чого, але я не можу її вийняти. Просто випресувати її ціла проблема. Я її отак е, газовою горілкою палю, вона тоді чуть зменшується в натязі, і тоді вона вибивається легко. Так що просто її вибити, то можна бити до посінення, і вона не виходить. Е, забив нову, забив нову таку саму, в принципі, як і ту, зробив канавку ззовні, зробив три отвори. Звідси може буде видно, може і не буде. Ну, менше з тим, тут ще має бути масльонка. Е, можна робити таку роботу на замовлення, номер я лишу, якщо когось цікавить. Все, всім удачі, всіх Бог благословить.